Привіт! Це вже друга частина відео. Ось я доробила бажану довжину на кольє. З одної сторони я вже навіть пришила застібку. Я взяла ще для закінчення бісеринку крупнішу для закінчення. Ось так вона виглядає. І зараз будемо з іншої сторони робити застібку. Довжину, ще раз повторю, можна зробити, яку вам подобається. Так, на цій стороні у нас таке коло, а тут буде карабінчик. От починаємо пришивати, всилюємо спершу бусинку, а потім за нею одразу карабінчик. Потім вертаємося з іншої сторони, ось видно, з іншої сторони ми повертаємося назад в бісеринку і в наступну, ось так. Тепер знову йдемо в бусинку, проколюємо карабінчик і повертаємося знову в долину. Таким чином у нас вже ось, бачите, пришивається. Проходимо знову наступну бісеринку. Ой, у мене виселилась іголочка. Знову проходимо в основну велику бісеринку, в карабін і повертаємося, карабін проминаємо і повертаємося в білу бісеринку, цю велику бусинку. Заходимо знову в наступну і повторюємо. І так, щоб усі ось. Так, вроді. Ага. Так, все. Тепер повертаємося сюди. Наступну. У мене дуже <clears throat> коротенька вже жилка, тому важко буде пришити. Ну, в принципі, ми вже пришили оцей карабінчик. Що робити з цією ниткою, що вона залишилася? Йдемо 2-3 бісеринки по направленню, отак в долину. І ось тут можемо зав'язати такий вузлик. Він зараз знову виселиться, можливо, з накидом. Прошиваємо. Ось. І знову йдемо далі.
Ось. Виходить, ми заплутуємо це закінчення, заплутуємо цей хвостик по направленню вниз. І знову можемо десь там чуть-чуть щось там припутати, щоб вона нам не верталася, ця ниточка, жилка. І далі, так можемо, поки ця жилка є, можемо її прошивати. Ось. Ну, в принципі, ми вже запутали. Ось. І ще можемо тут один вузлик зав'язати, так, на всяк випадок. Підтягнули. Тепер відрізаємо залишок і запальничкою припалюємо закінчення і притискаємо. Так воно вроді би якби